Я українка. У зв'язку з російською агресією до України ми звертаємось до світової спільноти, до української діаспори та до всіх небайдужих. Російські війська вбивають наших дітей, нищать міста, школи, пологові будинки, домівки простих людей. Це не просто війна, це геноцид українського народу. Україна дає гідну відсіч агресору, але ворог ще сильний та жорстокий. Без вашої допомоги та без єдності наших країн нам ворога не здолати. Громадські організації міст Києва та Чернівців створили фонд надання допомоги постраждалим, біженцям та руху опору. Мета нашої діяльності – це допомога громадам, що постраждали від військової агресії. Український народ завжди буде вдячний демократичній спільноті за те, що ви робите для нас. Світло переможе темряву. Слава Україні! Допоможи Україні! Зроби благодійний внесок.